Гороскоп на шістнадцяте січня. Водолій. Завтра день може здатися хаотичним, але в цьому хаосі прихована можливість. Ваш нестандартний підхід до вирішення проблем приверне увагу потрібних людей. У стосунках уникайте різких суджень, партнер може чекати від вас більше підтримки, ніж критики. Одинокі водолії знайдуть цікаву розмову, яка змусить їх посміхатися увесь день. Риби. Інтуїція стане вашим головним інструментом. Завтра ви відчуєте, що деякі рішення приходять ніби самі собою, довіртеся цьому відчуттю. У любові чесність стане ключем до гармонії. Одинокі риби можуть відчути, що хтось з минулого знову прагне бути поруч. Овни. День буде сповнений енергії та бажання діяти, але не поспішайте приймати важливі рішення. Завтра вам знадобиться стратегічний підхід. У стосунках відкритий діалог вирішить можливі непорозуміння. Для самотніх овнів зірки обіцяють цікаву зустріч, але не квапте події. Тельці. Сьогоднішні плани можуть змінитися, тому тримайте запасний варіант у рукаві. Завтра буде чудовим днем для розмов, які ви довго відкладали. У любові проявіть терпіння, партнер цінуватиме вашу підтримку. Самотнім тельцям варто прислухатися до своєї інтуїції, вона приведе вас до правильного вибору. Близнюки. День принесе багато інформації і важливо вміти відсіяти зайве. Завтра спробуйте зосередитися на одному завданні, щоб не розпорошувати сили. У стосунках варто уникати двозначностей, ваш партнер чекає ясності. Самотні близнюки можуть отримати цікаве повідомлення від когось неочікуваного. Рак. Емоції можуть бути трохи непередбачуваними, але завтрашній день подарує можливість знайти баланс. Довіртеся людям, які пропонують допомогу. У любові маленький жест уваги значно покращить настрій партнера. Одинокі раки можуть отримати приємний сюрприз від когось, хто давно у їхньому житті. Лев. Завтра ваші лідерські якості будуть затребуваними. Люди шукатимуть у вас підтримки, і ви зможете вразити їх своїм спокоєм та мудрістю. У стосунках варто уникати домінування, краще прислухатися до думки партнера. Самотнім левам зірки радять звертати увагу на несподівані знайомства. Діва. Ваш перфекціонізм може трохи ускладнити день, але завтра буде чудовий час для вирішення складних завдань. У любові важливо залишатися відкритими для нового досвіду. Одинокі діви можуть зустріти когось, хто розділяє їхнє прагнення до порядку. Терези. Баланс – це ваша сила, і завтра він буде важливим як ніколи. Ви зможете знайти гармонію навіть у складних ситуаціях. У стосунках важливо обговорити плани на майбутнє, щоб уникнути непорозумінь. Одинокі Терези знайдуть відповіді на питання, які їх довго турбували.
Скорпіон. Ваші пристрасті можуть зашкалювати, але завтрашній день навчить вас знаходити спокій у хаосі. У стосунках варто проявити більше довіри. Одинокі скорпіони можуть відчути несподіваний магнетизм до когось із оточення. Стрілець. Завтра буде день нових ідей і натхнення. Ви зможете знайти несподівані рішення для давніх проблем. У любові відкритість та щирість принесуть чудові результати. Одиноким стрільцям зірки радять не боятися робити перший крок. Козоріг. Ваша практичність стане у нагоді, особливо в складних ситуаціях. Завтра буде гарний день для планування майбутнього. У стосунках проявіть більше тепла, це допоможе створити гармонію. Одинокі козороги можуть знайти людину, яка буде поділяти їхні цінності. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.